Дорогі наші любі учителі, хочемо вас привітати з прийдешніми святами, хочемо побажати вам щасливого Нового року, хочемо висловити вам свою безмежну подяку. Ви виховали в нас любов до краси, вміння співпереживати, розвинули в нас дисципліну і комунікабельність, навчили любити людей і життя.
Зі святом новорічним вас привітати поспішаємо. Терпіння в праці нелегкій від всього класу вам бажаємо. Нехай в цей рік навколо вас все посміхається, хай новий рік дарує вам дива, бажання всі здійснюються.
Дорогі наші любі вчителі, ви вклали в нас багато сил, навчили робити справжні людські вчинки, любити, дружити, допомагати ближньому. Нехай в новому році вас чекають вдячні учні, цікава робота, гідний відпочинок і щасливі дні в оточенні близьких і рідних вам людей. Ми вас любимо!
Бажаємо вам у новому році надзвичайних ідей. Нехай будні приносять тільки радість, а свята запам'ятовуються яскравими моментами і незабутніми відчуттями. Нехай у вашій душі і у вашій родині завжди буде гармонія. Нехай вам щастить.
Люди змінюються, і те, в якому напрямку відбуваються ці зміни, залежить значною мірою від вчителя. Саме такі люди, як ви, покращують людство. Завдяки вашій праці ми стаємо розумнішими. Але змінюємося не тільки ми. Змінюючи нас, ви змінюєтесь і самі. Вітаю вас і бажаю тільки позитивних змін у цьому новому році.
Ми всі щиро і дружно вітаємо вас з чудовим, чарівним і довгоочікуваним Новим роком. Бажаємо вам слухняних і розумних учнів, надійних і дружних колег. Нехай ваша робота приносить вам тільки радість і задоволення. Нехай кожен ваш день починається з веселих посмішок люблячих вас учнів. Нехай Новий рік буде ще прекраснішим, чарівнішим і цікавішим.
З новим дві тисячі двадцять третім роком! Нехай він видасться переможним у всіх сенсах для нашої країни над ворогом, для всіх людей над тими стражданнями, які окупанти принесли на нашу землю. Нехай дванадцять місяців нового року дивують тільки приємними новинами. Слава Україні! Слава З С У!
За ці чотири роки навчання у ліцеї він став для нас другою домівкою. Це місце, куди хочеться повертатися знову і знову. І завдяки вам, нашим учителям, це місце ми будемо згадувати з посмішкою на обличчі та з теплотою у душі. Дякуємо вам за все. Ваш четвертий філологічний.